Священник Олексій, скажіть, будь ласка, чи обов'язкова наявність хрещених батьків при хрещенні дитини?
Якщо дитина маленька, то треба, щоб був хрещений тато, хрещена мама. Це традиція. В Євангелії цього не записано. Але якщо є дорослі люди, чи дитині 17 років, чи 20, ця людина самостійно каже: одрікаюся сатани, всіх діл його, всієї служби його, гордині його і приймаю Христа як свого особистого Спасителя. Тобто уже старшим дітям, людям, християнам хрещені батьки не потрібні. Вже не потрібні. О, тому, дорогі, не хейтіть нас, не хейтіть, то є традиція, які 2000 років, бо того появились 100 років назад і дуже, дуже мудрі вже, значить. Дуже мудрі. Виходить, що 2000 років люди були не мудрі на землі, чи що? Одним словом, живіть по Євангелії, а Бог розсудить всіх. І тих, що праві, і тих, що не праві, як то кажемо ми в народі. Живімо по Євангелію. А вам благословенного дня, йдемо на молитву.
Навзаєм.